Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо наш передостанній урок комп'ютерними презентаціями і створимо невеличкий проєкт, який називається «У ресторані». Що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться редактор презентацій. Відкриваємо, натискаємо на плюсик, кого де, з телефона правий нижній куточок, наш аккаунт шкільний в лівому верхньому куточку плюсик, натискаємо «Створити нову». І ще нам сьогодні знадобиться пошукова система, яка допоможе нам шукати зображення. Отже, починаємо. Наша презентація називається «У ресторані» або меню можна, ми будемо створювати меню і додавати йому різні ефекти. Отже, пишу ресторан, назву, знову підзаголовок, хто виконав роботу. Подивимось, чий ресторан ми зможемо відвідати. І тепер нам ще треба розмістити фотографію ресторану. Для цього ми в пошуковій системі переходимо на нову вкладочку, пишемо ресторан, обираємо вкладочку «Зображення» і оберіть собі ту картинку, яка вам подобається, якою б ви хотіли, щоб вона була вашою заставкою. Натискаємо на зображення. Ось, мені такий подобається. Права кнопочка миші «Копіювати картинку». Переходимо на нашу презентацію. Права кнопочка миші «Вставити». Розширюємо наше зображення. Так, де наш текст? Виділяємо. Права кнопочка миші, порядок на передній план. Є. Тепер розміщуємо нашу картинку. Ресторан можемо трішечки зменшити, перемістити, наприклад, в інше місце, і я зміню колір на білий. О, ось так є. Так. І де тут ще наш учень, теж прізвище, переносимо порядок на передній план. Можемо змінити колір і розмістити ось тут. Так, є. Ви можете розширити картинку, але дивіться так, щоб вона не втрачала свою якість. Нехай краще вона буде трішки зменшена, ось так по центру розміщена, аніж вона буде втратити свою якість. Далі. Створюємо наступні слайди. Перший слайд у нас буде меню, другий слайд будуть страви перші, потім будуть другі страви і напої. Отже, всього 5 слайдів. Переходимо на другий слайд, прописуємо. Тут ми можемо повидаляти зайві або створити одразу пустий макет. І за допомогою WordArt, це група «Вставити», WordArt, красиво написати слово меню.
Є. Можете обрати собі макет певний або зробити на заливку, да, права кнопочка миші, змінити фон і таким чином зафарбувати фон. Тепер виділяємо текст, можемо його зафарбувати, обрати, наприклад, градієнтик якийсь зробити. Так, далі. Можемо стиль написання трішечки змінити, да, щоб якийсь був інший. Тобто виділяєте текст і за допомогою панелі інструментів форматуєте свій текст, робите заливочку, колір лінії можна обрати, шрифт, накреслення. Зробили. Тепер робимо, йдемо до пошукової системи, пишемо перші страви і обираєте якусь картинку. Так, копіювати нашу презентацію, вставити. Є. Потім підпишемо перші страви. Далі пишемо другі страви. Можете обрати щось інше додати, да? Наприклад, що там можемо, страви на мангалі можете додати, да? Що там у нас ще таке є. Обираємо, наприклад, другі страви, копіюємо картинку і напої, тільки ж безалкогольні. Да? Пишемо безалкогольні напої. Шукаємо картинку, теж обираємо. Ось можна таку. Права кнопочка миші, копіювати картинку, переходимо на нашу презентацію, права кнопочка миші, вставити. Є. І тепер підпишемо. Натискаємо на текстове поле, додаємо перше, це у нас що буде перші страви. Одразу виділяємо, форматуємо накреслення, можна колір змінити, хто як захоче. Переносимо. Тепер копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V, щоб у нас був скрізь однаковий шрифт, да, і накреслення. Так, це у нас будуть другі страви, або гарнір можна їх підписати. І ще раз вставити напої. Є. Трішки зменшуємо текстове поле і переносимо. Зробили. Тепер додамо анімацію. Виділяємо першу фігуру. Я хочу, щоб в мене картинка і текст виходили одночасно, тому меню в мене вже буде світитись. Тепер виділяємо нашу картинку, зажимаємо Shift, виділяємо текст. Так? Можемо їх, права кнопочка миші, групувати. І тепер права кнопочка миші застосувати анімацію. Беремо, у нас буде поступова поява по кліку і швидкість. По кліку залишаємо, поступово можете обрати як вам завгодно, і швидкість також регулюєте самі. Другі страви: виділяємо картинку, зажимаємо Shift, виділяємо текст. Права кнопочка миші "Група" і додати анімацію. Тут можна вже після попередньої поставити, обрати появу, швидкість теж самостійно. Виділяємо третю картинку, Shift, виділяємо напої, права кнопочка миші "Група" і додати анімацію теж після попередньої. Є третій слайд. Отже, у нас будуть тут перші страви. Переходимо, виділяємо ці текстові поля, знову вставити, Word Art, пишемо "перші страви". Градієнтик і зафарбовуємо. Перші страви є. Тепер переходимо в Google Chrome і шукаємо, що ми можемо додати до перших страв. Так, пишемо перші страви. Що ми можемо додати? Борщ, да? Права кнопочка миші, копіювати картинку, переходимо, Ctrl-V, вставити. Є. По три страви, більше не треба, але й менше теж не треба. Суп-пюре, копіювати картинку, вставити. І можемо, наприклад, ось фрикадельками, можемо, наприклад, солянку написати. Так, вибираємо картинку, права кнопка, копіювати, переходимо в презентацію, вставити. Є. Тепер підписуємо. Можемо тут скопіювати, тут ми згрупували добре. Натискаємо на текст, вводимо, пишемо назву, борщ і ціна. Вартість 50 гривень. Форматуємо, виділяємо, збільшуємо розмір, накреслення, можна колір. Так, копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V, розміщуємо і ще раз Ctrl-V, розміщуємо. Тут у нас, що буде? Це у нас суп пюре, нехай буде 30 гривень, і солянка. Солянка, хай буде 100 гривень. Тут виділяємо, видаляємо крапочку теж. Тут, як хочете, можете зробити кожен окремо, можна теж загрупувати. Виділяємо нашу картинку, додаємо анімацію. Перше по кліку, а далі автоматично.
Я залишаю поступово, ви можете собі змінювати. Після попередньої вартість я тільки змінюю ось тут, де після попередньої. Після попередньої додати анімацію з телефону. Складніше з анімацією по кліку після попередньої, тому хто працює з телефону, ви можете просто додавати картинки або створюєте в PowerPoint, ще можна завантажити додаток PowerPoint, тобто дивіться, в чому вам зручніше. Наступний слайд, теж видаляємо всі рамочки, потім перевіримо. І вставити WordArt, це у нас будуть другі страви. Enter. Залишаємо такий самий шрифт, змінюємо градієнт, можна зробити таким, наприклад, і додаємо другі страви, що в нас тут може бути. Давайте картопля, по-селянськи можемо додати. Права кнопочка миші, копіювати, вставити. Так, що ще тут у нас можуть бути? Другі страви. Так. Шукаємо, можемо плов додати, копіювати картинку, вставити. І ще одне. Можна ось якусь ще, що це? Запіканка, наприклад, буде. Копіювати. Ось. О, овочі візьмемо. Копіювати картинку, вставити. Є. Підписуємо. Так як я на попередньому слайді не групувала, я можу скопіювати картинку і вставити. Тепер ще раз вставити і ще раз вставити, щоб був один стиль, тому що тоді краще, красивіше сприймається. Пишемо картопля по-селянськи, по-селянськи. Так, по-селянськи. Так, вартість її буде 70 гривень. Плов, вартість 50 і овочі. І овочі. І нехай будуть 80 гривень. Теж швиденько анімуємо, додати анімацію, перша по кліку, далі автоматично після попередньої, після попередньої, після попередньої.
Картинка додати після попередньої і останнє додати після попередньої. І останній слайд – це в нас напої. Видаляємо текст, переходимо в текстове поле. Ой, вибачте, вставити WordArt, пишемо без соки, пишемо так, соки та напої. Є. Заливочка, градієнт, беремо соки та напої. Так. Картопля так, є. От, картопля по-селянськи. Бачите, мені Google видав помилку, а і було все написано правильно, по-селянськи. Так, отже, поїхали. Напої, пишемо соки. Обираємо картинку, права кнопочка миші копіювати, вставити. З телефону теж так все працює. А, тепер пишемо, що можемо написати, морси. Да, наприклад, таку картинку беремо, права кнопочка миші копіювати, вставити. Ось якщо мені ось це зайве не потрібно, можу обрізати картинку, виділяємо її. Тепер на панелі інструментів у нас є команда обрізати зображення, і ось за ці чорні квадратики і смужки ми можемо обрізати, зменшуємо так, як нам потрібно. Все, подобається, залишаємо морси і напої. Напій газований, Кока-кола і безалкогольний. Так, да, щоб подивитися, що у нас тут є. Можемо просто якусь картинку, да, додати, що ще є напої, копіювати картинку, а можете чай або каву додати, тобто можемо ще щось додати. Знову переходимо, копіюємо наш текст і вставляємо тричі. Є. Пишемо, тут у нас будуть напої. Так, поставимо 50. Далі морси. Поставимо 90 і соки. Поставимо, нехай 70 і буде. Так, все швиденько анімуємо. Соки додати по кліку, вартість додати після попередньої, знову після попередньої.
Після попередньої і після попередньої. Тепер ми можемо ще анімувати наші слайди. Для цього ми натискаємо на перший слайд, зажимаємо клавішу Shift, виділяємо останній слайд, тобто ми їх всі виділили, і тепер у нас є анімація, але перехід між слайдами в нас немає. А ми можемо натиснути і створити наплив, зникання. Можна куб обрати, да, наприклад, куб, і теж швидкість обираємо застосувати до всіх слайдів. Все, наша презентація готова, можемо переглянути. Для того, щоб переглянути в режимі демонстрації, натискаємо на слайд-шоу і переглядаємо ресторан, меню. Тут всі після попередньої я почала клікати. Наступний слайд. Перший з'являється по кліку, далі все автоматично. Наступний слайд. Перший по кліку, далі автоматично. Третій, соки та напої по кліку, а далі автоматично. І таким чином ми з вами створили ось таку анімовану презентацію. Хто ще забажає, можемо додати шостий слайд і щось тут прописати. Word Art, наприклад, смачного, зробити градієнтик і можна якийсь смайлик додати, да? Або якусь картинку красиву можете знайти, яка буде також стосуватися ресторану, там якісь красиві, красиві виделочки, тарілочки, да? Тобто ви можете подивитись, копіювати. Давайте такого смайлика. Права кнопочка миші, копіювати і розмістимо його. Трішечки піднімемо і збільшимо. Ось. І теж можемо додати анімацію, а можемо не додавати. Є. І таким чином у нас вийшла презентація, такий міні-проєктик, назва її «Ресторан». Тут назва автоматично змінюється від вашого заголовку, в якому в нас є меню, є страви, які з'являються, і в кінці смачного. Да? Тобто смачного, дивіться, це не обов'язковий слайд, але для гарного такого більш приємного завершення можна додати ось такий слайдик. Отже, ваше завдання – створити презентацію, яка буде в собі мати різні об'єкти, да, і буде анімована, тобто наші об'єкти будуть рухатися. Створюєте презентацію, поділитися, копіювати посилання, копіювати посилання, готово, і надсилаєте мені в Classroom. З нетерпінням буду чекати ваші запрошення до ресторану. Всім напишу, до кого завітаю. Дякую за увагу, до побачення.